Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі «Щоденник мого життя». Звуть мене Валентина, проживаю я на Полтавщині. Як я й говорила, я встала, зробила зарядку, включила машинку стиральну, наготувала собі сніданок і будемо снідати. Що я буду снідати? Я натушкувала овочі із курячою печінкою, також кофе. Ну як же без нього утром? Приєднуйтесь, друзі. Всім приятного апетиту. А потім будемо займатися консервою із риби. Друзі, зараз я буду робити рибну консерву. Робитиму я з річкової риби. Я вже пробувала із скумбрії робити, із салаки. О, тут я вже заготовила рибу, заготовила баночки. Я заготовила 8 баночок, бо в мене в автоклав стає один ряд 8, два ряди 16. Ну, проще мені робити на 8 баночок. І я заготовила <clears throat> цибулю із морковкою, олія і сіль. Я не буду показувати, як я наложую, ви всі знаєте самі, як <laughs> наложувати. Річ у тім, що скоро у нас виключать світ, а я в літній кухні і тут темнувато. Мені треба поставити автоклав, поки є світ. Коротше, наложую баночку. На баночку на півлітрову додаємо 5 грам соли. Я виміряла, у мене в чайній ложечці там 5 грам. І 2 столові ложки олії. Більше я нічого не додаю. О, по поясочок цей наложую, щоб не дуже повна баночка. Ставлю в автоклав, кришки я стараюсь купляти, ну, в автоклав, щоб дорожчі. І будемо ставити. Потім я покажу вам. Друзі, от моя консерва і готова. Це я тільки витягла з автоклава, хочу вам показати. Ось автоклав. Ви знаєте, я раніше теж закривала і в духовці по 6 часов варила, і в каструлях. А потім дивилася блогерів, і мені так понравилось, сподобалося, як вони закривають в автоклав. І я виписала. Там були електричні, більші, менші. Ну, мене цей автоклав устроює. У мене тут вийшло 7 баночок, я наготовила була 8. Говорила, що в мене перший ряд стає 8 баночок, основному я по 8 ставляю. І оце ось тако, вона ось пізніше застигне, о, жирком трохи візьметься.
Так що, друзі, виписуйте. Той рецепт, який я вам говорила, я ще на дно ложу лаврушки і перчику. Перчику я не считаю, де 3, де 5, де 6. Це я вам не кажу рецепт, це я вам кажу так, як я готую. А ви готуйте так, як вам подобається. Друзі, зараз будемо садити цибулю. Для того, щоб швидше вона проросла, треба її хорошо так пообрізати хвостики. І вона тоді швидше проросте. То я садила в лоточки, а цей рік хочу посадити у стовпчики. У мене зелені намороженої багато. А це хочу, хай буде цибулі багато такої, що садити. Посадю, вона швидко проросте. В хаті тепло, блядь. Будемо їсти зелень, свіжу цибульку, так що в кого є, садіть де можете. У стовпчики, в ящички. Кому де удобно. Друзі, наша діляночка посаджена. Це тут хризантемка ще в мене. Подивилась, хотіла викинути, вже витягнула, а там корінчики. Думаю, та може приживеться. Тепер я цю цибульку віднесу на підвіконня і будемо ждати молодої цибульки.